Ф К Луцьк був створений новий клуб. Вам пропонували залишитися, на яких умовах і чи це цікаво вам?
Ну, это к руководству. Мы сейчас доиграем, а там жизнь покажет. То есть летом все будет видно.
У вас ж була зустріч з власником клубу.
Да, да, он сказал, что будет дальше продолжать спонсировать и хочет э, вывести Ф К Луцк э, сразу в высшую лигу.
Ну, ви готові в другій лізі грати?
Лично я?
Да.
Без комментариев.
В принципі, для себе ви взагалі виключаєте те, що залишитесь в команді на наступний сезон.
Ну, в жизни у нас ничего нельзя исключать, но надеюсь поиграть еще на более высоком уровне во второй лиге.
Футбольний клуб Луцьк – це якби на сьогоднішній день так керівництво якби без нас, тренерів, прийняли таку назву.
Вам подобається?
Ну так, можна було назвати С К Волинь, наприклад, теж можна. Там головне змінити кілька букв, щоб не було ідентичної назви. Хто крім мене лучше може скласти те, що треба команді? В рамках другої ліги навіть, якщо ми плануємо це. Якщо є люди, які це вважають, що це треба чи не треба, то вони нехай самі тоді працюють. У нас все так, у нас великий розрив. У нас половина виконавчої влади в клубі, це значить генеральний директор і її помічники там, вони якби клубуються і роблять свої питання, які вони вважають нужними, ми повинні виконувати. Я, звісно, дам широке інтерв'ю і скажу, як воно було дійсно, чому команда в такому стані, чому клуб в такому стані, чому питання, навіщо то, навіщо це.
Скажіть, ми готові.
Ні, я, не, я потім дам, зараз тільки наводку дам.
Ви готові з другої ліги починати виводити команду в прем'єр-лігу?
Як буде кое-как, то я не буду готовий, бо я ж на жилах, мені треба ще щось для сім'ї зробити. Я готовий працювати круглосуточно, але повинен бути контракт на поставлену задачу і ці можливості, які ми потребуємо для того, щоб виконати завдання. Зараз Запорожжя, друга ліга буде, напевно, Житомир, Вінниця, Ровно, е, значить, Харків може бути, і інші команди, обласні центри.
Верес.
І треба е, серйозно е, скласти серйозний план дій, і куди ми йдемо, і треба ж виконавців, і чи з молоддю працюємо, це одне, чи робимо молодь і команду таку, таку, таку. Бо вже зараз треба селекційною роботою займатися. Є, є молодіж дуже цікава, з якими ми знаємо, над чим працювати, щоб Петрова зробити Шварценеггера, з ними ще надо, надо, надо працювати. Якщо вони захочуть зробити по-своєму, це не значить, що ми согласимося працювати. Я вже в такому віці, мені нема чого боятися, і я уніжатися не буду, бо останні два роки тільки те і робиш. Я ж нічого по существу і не кажу. Бо так, як в нас є зараз відносини в клубі, такого бути не може.
Потім деякі депутати говорять, що не треба мусор з С Б виносити. Так люди ж не знають, а що в такій обстановці працювати? Інвестори не знають, яка в нас обстановка. Всі думають, що в нас все добре. Якщо не буде в нас людських взаємовідносин, фанатських взаємовідносин, бо в нас є руководителі клубу, які взагалі на ігри не ходять, вони знають, де діти грають, де грають дубль, Ю дев'ятнадцять, і вони нами керують, указують, як робити, як не робити. І не будемо робити, як треба футболу, то не буде футбол. Все треба робити глобально. Якщо ми говоримо про Європу, яка нам давно вже показала задницю, то ми не дивимося про Європу, про яку я не можу поняти політики, а чому е, ми не дивимося, який там футбол. Тому буде футбол, буде країна, буде футбол, такий, як нам. Це всі говорять. І ще хороші тренери двадцять років назад сказав, який футбол, така країна, яка країна, такий футбол. Нема футболу, хай хто не любить футбол, то як футбол? Нормальний в нас? О, та в нас страна нормальна. А як у нас страна нормальна, у нас обов'язково буде нормальний футбол. Якщо воно розсоединяється, нічого не буде. Може бути хороші трактористи, солісти, політики. Не буде футболу, страни не буде ніколи. Не слухайте парламент, прем'єр-міністрів, президента. Не буде ніякої країни, як не буде нормального футболу. А вони не хочуть футболу.
Ну, а що в цьому є? Знаєте, отак смішно-смішно, але насправді не смішно. Справа в тому, що е, ну, є старе правило, та? Хліба і видовищ. Правда ж? Олександр Васильович?
Не, ну я тут не соглашусь. Мы видели президента на играх, мы видели, как президент переживал в играх со Словенией. Ребята, ну о чем мы говорим?
Ні, ну він просто каже взагалом, що як, яким буде футбол, то, то це футбол, футбол.
Ну, это общая, общая обстановка, она, конечно, давит на футбол. Но так как занимаются президенты наших клубов, так как занимаются руководители, ну, ребята, кстати, учитывая, опять-таки, все объективные факторы, хорошо, что мы еще все это дело сохранили. Этот корабль на плаву.
Олеже.
Ну, в это непростое время, наверное, соглашусь с Алексеевичем, очень много делается. Не везде. М, Хотелось бы, чтобы делалось больше. И, ну, там, не прятали за эту ширму, что там тяжело. Хотелось бы, чтобы больше было положительного в плане того, чтобы люди жили футболом. Прежде всего, руководители. Если это будет, то у нас это всегда будет.